40 вінничан отруїлися грибами. У Вінниці стартував проєкт психологічної підтримки для жінок. 16 жовтня – Всесвітній день хліба. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Ще в березні-травні 2023 року на площі Європейській проводили комплексні пошуково-ексгумаційні дослідження. У результаті розкопок було виявлено 106 людських останків. Це прах учасників Другої світової війни. Їх було перепоховано до оновленого меморіалу борців з нацизмом у Вінниці, що на вулиці Київській, та на міське кладовище поруч. Результати розкопок представили на презентації у хабі «Місто змістів». Особисті речі учасників Другої світової війни презентували у хабі «Місто змістів». Це результати розкопок, що проводились на площі Європейській ще навесні 23-го року.
Минулому році проводили дослідження, ексгумацію та перепоховання загиблих на Європейській площі, власне, на колишньому меморіалі, який відбувався, у співпраці з музеєм Вінниці, з Вінницькою міською радою. Це був надзвичайно важливий проект, надзвичайно успішний проект, і що надзвичайно є знаково і важливо, що, мабуть, це є перший такий проект в Україні.
У результаті розкопок було виявлено 106 людських останків. Більшість з них належала учасникам Другої світової війни. Їх перепоховали на меморіалі борців з нацизмом та міському кладовищі.
Це речі, які були знайдені з останками. Частина з них залишилася з логіки речей разом з цими останками. Особисті речі, такі як натільні хрестики чи персні, пов'язані з одруженням цих людей. Було прийнято таке рішення колегами. А речі медичного характеру, особисті речі, мильнички, якісь засоби гігієнічні, які були в цьому санітарному похованні, власне кажучи, вони можуть бути предметом для подальшої виставкової роботи.
Артефакти, знайдені під час пошукових робіт, передали до фондів музею Вінниці, де вони доповнять експозицію, присвячену історії міста. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина». На Вінниччині триває активний грибний сезон. Місцеві жителі збирають опеньки та білі гриби, які вже масово продаються на ринках. Проте лікарі застерігають про небезпеку отруєнь дикорослими грибами. За останній місяць на Вінниччині 40 людей, зокрема п'ятеро дітей, отруїлись цими продуктами. Медики закликають бути обачними і при перших симптомах отруєння звертатися до лікарів.
Лисички, опеньки та білі гриби – цими лісовими смаколиками зараз вкриті галявини Вінниччини. Грибники збирають урожай та заготовлюють його на зиму. З початку сезону в магазинах та на ринках міста вже дедалі більше цих продуктів на продаж. Купують, аби посмажити, замаринувати або ж заморозити.
Є моховик, який росте на мохові, є опеньки. І ось такі грибочки дуже гарні.
Біля продавчині Валентини вишиковується черга з покупців. Всі за грибами. Жінка вже десятки років на привокзальному ринку продає гриби. Збирає сама та добре знається на них. Також всі продукти перевірені лабораторією та мають відповідний сертифікат.
Дуже люблять опеньки, полюбляють. Вони з дешевших і більш популярні.
Гриби мають корисні властивості, але при неправильному приготуванні можна отруїтись навіть їстівними. Також при зборі цього врожаю грибникам слід бути обачними, бо у лісі трапляються й мухомори, бліді поганки та несправжні опеньки. За цей місяць вже понад 40 людей на Вінниччині отруїлися грибами, п'ятеро з них – діти. Перші симптоми отруєння проявляються впродовж 6 годин після вживання. Одразу ж треба звернутись по допомогу до лікаря.
Появу перших ознак – це нудота, блювання, багаторазова, яка не приносить взагалі полегшення, це діарейний синдром. В деяких випадках можливі слинотеча виражена, втрата свідомості. За першими признаками такими потрібно безпосередньо звернутися в лікарню.
Зазвичай лікування після отруєння відбувається впродовж тижня. Аби уникнути інтоксикації, дітям радять вживати гриби з 12 років, а дорослим при зборі цього врожаю обирати лише перевірені види. При отруєнні не варто займатися самолікуванням. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Накласти турнікет чи пов'язку при кровотечі, надати першу допомогу до приїзду лікаря та зробити серцево-легеневу реанімацію вчили помічників ветеранів у Вінниці. Впродовж 6 годин фахівці супроводу ветеранів вивчали основні правила домедичної допомоги.
Бачимо критичну кровотечу, кров витікає з рани під тиском інтенсивно, тут вже є калюжа з кров'ю.
Лікарка екстреної медичної допомоги Катерина Тірєнтьєва розповідає, як надати першу допомогу людині, в якої сталася кровотеча. На манекені демонструє основні правила накладання джгута, пов'язки чи турнікета, а також як потрібно робити масаж серця.
Згідно всієї статистики, ми розуміємо, що кровотеча – це є причиною смерті номер один превентивних смертей у всьому світі в результаті травм. Тому мета нашого курсу – це контроль критичної кровотечі, навчити людей, що робити з критичною кровотечею, як її розпізнати, які типи критичних кровотеч бувають, які методи зупинки критичної кровотечі можуть використати людина в цивільний час.
Тренінг з надання домедичної допомоги та зупинення критичної кровотечі провели для помічників ветеранів. Серед учасників Андрій Паляниця, який з 2014 року добровольцем служив Нацгвардії.
Дуже багато цікавого було насамперед, ну, по спиненню кровотечі, тому що дуже багато нюансів, де що, як зажати, тому що, ну, Кровотечі також бувають різних видів, різних типів. І сьогодні нам, як кажеться, розповіли все по полочках, що до чого відноситься, як ту чи іншу кровотечу спинити, що для цього краще зробити, тобто, щоб не нашкодити людині. То також сьогодні дізналися багато нового про накладення джгутів, тобто які можна, які не можна.
Тренінг тривав 6 годин. Почали з теорії про основні методики зупинки критичної кровотечі, прямий тиск на рану та тампонування, а потім помічники ветеранів закріпили знання на практиці.
Наразі вони будуть опановувати навички надання домедичної допомоги. Причому вони, учасники і учасниці бойових дій, дуже багато знають, як це на практиці, але такі навички доцільно постійно підтримувати і тримати себе в тонусі.
Досить важливо як помічникам ветеранів, які працюють у нас успішно і позитивно, так і ветеранам, так і взагалі цивільним людям володіти саме такими азами першої домедичної допомоги, тому що це важливо, і ми не знаємо, що кого де чекає, тому надати першу таку медичну допомогу це є саме таким, знаєте, позитивним і необхідним.
10 фахівців взяли участь в тренінгу з домедичної допомоги, отримали сертифікати та готові надавати допомогу. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
16 жовтня відзначають Всесвітній день хліба. Міжнародне об'єднання пекарів та кондитерів запропонувало створити свято у 2006 році. Дату прив'язали до двох важливих подій – створення продовольчої і сільськогосподарської організації та Всесвітнього дня продовольства. Хліб в українській культурі не просто їжа. З ним пов'язано чимало обрядів, легенд та приказок. Про хліб знімають фільми, на його честь відкривають музеї та виставки. З нами на зв'язку Сергій Рибачук, директор музею хліба у селі Білопілля. Вітаю вас.
Доброго дня.
Які експонати є у вашому музеї? Можете більше про них розказати?
Ну, на сьогоднішній день фонди музею налічують більше як 1500 експонатів, включаючи речові, декоративно-ужиткові, гончарні вироби, дерев'яні, велика кількість вишиванок, сорочок, рушників з усіх областей України, писемні експонати. Хочеться виділити найавтентичніші та найдавніші експонати, які є нашою гордістю і окрасою нашого музею. Це скриня 1870-890 років, яка знаходиться на дерев'яних колесах, дерев'яних осях і з музичним замком. Також барська кераміка, це бань, яка занесена до переліку музейних експонатів барської кераміки. Ну і, мабуть, часу буде замало, щоб переназвати всі найкращі, але кожен експонат – це окрема історія і тісно пов'язана з долею певною людей.
Чи можна спробувати в музеї зробити щось своїми руками? Якщо так, то що саме?
Ну, в нашому музеї при відвідуванні ви можете насамперед це власними руками із найкращого тіста виготовити жайворонка або щось інше, що вам до вподоби. Спробувати викачати або випрасувати рушник за допомогою рубля, як колись робили це наші предки.
Який хліб можна назвати найцікавішим в експозиції вашого музею?
Ну, найцікавішим хлібом нашого музею є хліб космонавтів. Йому вже 38 років. Цей експонат був подарований музею у рік його відкриття в 1986 році. Де експонат зберігався всі ці роки. Він вакуумований, білий, бородинський, ржаний, сірий. В кожній упаковочці по 10 бухінчиків, які вагою по 6 грам. Ну і другий такий експонат – це 125 грам, шматочок хліба 125 грам часів Голодомору. Видно, що борошна там граминки, але при огляді діти затамовують подих, коли звертають увагу на той хліб.
Поділіться з нами і нашими глядачами секретами ідеального хліба.
Секрети ідеального хліба – це любов до тіста, повага до хліба. Як каже наша майстриня, що тістечко живе, воно все відчуває і також ж воно себе поводить при випічці. А наші предки вчили, і сучасні діти знають це. Коли тісто підходить, потрібно розмовляти тихенько, не сваритися, і тоді хліб буде найкращим. Мама випікала хліб один раз в тиждень, тільки в жіночий день – середа, п'ятниця або субота. Ну, і виділяючи під це цілий день. А тоді випечений хліб складався на поличку, яка знаходилася над дверми.
А які прикмети пов'язані з хлібом?
Ну, зазвичай в українському народі не можна було позичати діжу для замішування тіста, бо рахувалося, що віддаєш достаток. Ну і з хлібом відзначали і народження дитини, з хлібом проводили у світи. Хліб супроводжував кругом людину на протязі всього життя.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок і розповіли таку насправді цікаву інформацію.
Дякую. Я також хотів би привітати всіх із Всесвітнім днем хліба і побажати всім нам перемоги.
Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Сергій Рибачук, директор музею хліба в селі Білопілля. На понад 24 тисячі гривень наловив риби чоловік у Ладижинському водосховищі. Браконьєр ловив рибу двома зябровими сітками. Він упіймав двох сомів, сазана, судака, товстолоба, плітку та ляща. Вага незаконно виловленої риби склала 22 кілограми. На чоловіка склали адмінпротокол, за яким передбачено штраф та вилучення забороненого знаряддя лову. А в селі Івонівці Вінницького району двоє чоловіків незаконно наловили 60 раків. Порушників притягнуто до адміністративної відповідальності. На Вінниччині стартує проєкт для жінок, які потребують психологічної допомоги в умовах війни. Курс спрямований на те, щоб підтримувати жінок у тяжкі моменти їх життя. Його можуть відвідувати усі, хто потребує.
Подолати життєві труднощі, поділитися переживаннями та навчитись новим способам подолання стресу в умовах війни. Таку допомогу надають психологи жінкам в межах проєкту «Наше коло».
Ресурсна група для жінок в період війни, в період певних моментів, які є важкими для жінок, наприклад, викликають тривогу, депресію. І ми створили її з метою для того, щоб створити такий простір безпечний, простір довіри, підтримки для жінок, які проживають в реальних подіях сьогодення.
Курс складається з 5 зустрічей. Психологи проводять для учасниць уявне занурення в дитинство, де досліджують дитячі спогади. Це одна з методик психологічної підтримки.
Дізналася від своєї подруги, і вона мені дуже порадила, тому що зараз таке скрутне становище в житті склалося, і вона мені порадила сюди звернутися, тому що сама з деякими питаннями впоратися не можу. Ось, сподіваюсь, що тут зможу розібратися трішечки в собі.
До нього можуть долучитися усі охочі вінничанки, попередньо зареєструвавшись. Софія Хмільовська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
16 жовтня в світі відзначають День здорового харчування. За статистикою ВООЗ, 80% усіх захворювань так чи інакше пов'язані з неправильним вживанням їжі. Аби уникнути проблем зі здоров'ям, потрібно правильно харчуватися. Варто збалансовано споживати білки, вуглеводи, жири, вітаміни і мікроелементи. Потрібно їсти більше фруктів, овочів та пити воду. Більше про переваги здорового харчування нам розповіла дієтологиня.
Здорове харчування – це хороше самопочуття, позбавлення від багатьох недуг, міцна нервова система і нормалізація маси тіла. Вже десятки років 16 жовтня відзначають Всесвітній день здорового харчування.
Бажано вживати багато зелені, бажано вживати багато овочів, фруктів. Я рекомендую обов'язково до раціону, якщо у вас немає алергії, мед і горіхи. А також, якщо ми беремо цільнозернові, да, і що можна будуть? Можуть бути соління, можуть бути бобові, все, що вам Підходить все, що ви любите.
На здоров'я впливає не тільки їжа, але й вода. Корисно починати свій день зі склянки теплої води. Це запускає всі необхідні процеси в організмі і пробуджує його.
Є таке правило, що ми маємо випити води рівно стільки, скільки ми важимо. Так? Яка в нас вага, помножити на 30, якщо це підлітки, діти, то це помножити на 40. Але насправді треба йти за своїми відчуттями. Якщо немає потреби, якщо немає такої жажди і ви небагато їсте, тобто з'їдаєте свою норму, то достатньо буде випивати тої води, яку ви п'єте.
Також при здоровому харчуванні можна не відмовлятись і від смаколиків. Це можуть бути сухофрукти та зефір. Цікавим доповненням до страви можуть бути і горіхи.
Яблучка, грушки, помідорки, редька, селера, яка у нас дуже корисна, і зелень, вона знаходиться на нашій території. Це ті продукти харчування, які наповнюють нас енергією, які стимулюють нас до життя, які балансують наше харчування.
Правильне збалансоване харчування робить людину веселою та життєрадісною, а достатня кількість фруктів та овочів в раціоні корисно впливає на психічне здоров'я. Яна Колодинська, Дар'я Берт, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
А на цьому, власне, завершуємо сьогоднішній випуск новин. Дякуємо, що були з нами та залишаєтесь з телеканалом Вінниччина, аби першими дізнаватися про найважливіші події рідного краю. Бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей!